2 роки повномасштабного вторгнення Росії не зламали українців. Нове опитування Національного демократичного інституту, дослідницької організації, яка фінансується США та іншими західними урядами, показує, що 77% українців оптимістично дивляться на майбутнє своєї країни та роблять усе можливе, щоб допомогти у військових зусиллях. Ці настрої помітні серед людей, опитаних Голосом Америки на вулицях Києва.
My life changed a lot.
Моє життя дуже змінилося, кардинально змінилося, тому що я зараз волонтерка. У мене багато друзів в армії, і я живу у цій війні.
Страху нема.
Сила, яку показали українці, і те, як вони відповіли на вторгнення, були неочікуваними для багатьох, каже Євген Глібовицький, керівник Інституту Фронтиру, політичного аналітичного центру у Києві.
It's the people, it's the resilience that is in the people.
Сила у людях, стійкість людей справді здивувала світ, і одна з речей, яких Захід не передбачав, це те, наскільки рішучими будуть українці, наскільки вони будуть стійкими, наскільки вони будуть сильними.
Ukrainians would be.
Проте сьогодні, коли втрати на полі бою зростають, а нових проривів немає, українці починають дивитись на війну більш реалістично, каже Марцін Валецький, директор Національного демократичного інституту в Україні, організації, яка проводить регулярні опитування.
Українці розуміють, що це буде тривала війна. У травні 2022 року більшість українців вважали, що війна триватиме до 6 місяців. Зараз 43% вважають, що війна триватиме ще принаймні 12 місяців.
Опитування показують, що більшість українців воліють, щоб країна стала більш демократичною. На запитання NDI, наскільки важливо для них, щоб Україна стала діючою успішною демократією, 93% респондентів відповіли, що для них це важливо або дуже важливо.
Корупція є серйозним викликом для України, коли ми запитуємо про ключові інституції, які мають найвищий рівень довіри, коли йдеться про боротьбу з корупцією, на першому плані журналісти-розслідувачі, а на другому – громадянське суспільство. Отже, дух Революції гідності все ще живе. Українці хочуть, щоб журналісти та громадянське суспільство контролювали політичну еліту.
Перед повномасштабним вторгненням Росії опитування NDI показували відмінності в громадській думці щодо вступу до НАТО між більш російськомовними регіонами на півдні та сході та рештою України. Через 2 роки майже 9 із 10 респондентів хочуть бачити свою країну в НАТО, а підтримка членства в ЄС ще більша.
Більшість українців усвідомлюють, що членство в ЄС і НАТО буде тривалим процесом. Це буде марафон, і вони взули, так би мовити, зручне взуття. Вони до цього готові.
Майже 90% українців висловлюють занепокоєння через зменшення глобальної підтримки України. На думку Євгена Глібовицького, світ має усвідомити, що Україна бореться за захист цінностей, які дорогі Заходу.
Voices from the West.
Коли ми чуємо голоси на Заході, що є втома, це фактично означає, що росіяни здобули перемогу над Заходом на Заході. І це саме та проблема, про яку кричали українці, що росіяни бачать слабкі місця.
Ukrainians have been yelling about.
Українці вважають зниження міжнародної підтримки, корупцію, внутрішні розбіжності та дезінформацію основними загрозами, які за рівнем загрози поступаються лише військовій агресії Росії. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.